Також хотів би звернути увагу ось на оцю фішку. Це у нас регулятор упору, тобто ми можемо керувати кутом, на який ми будемо відгинати нашу балку. От, наприклад, в даному випадку виставлено рівно під 90 градусів. Це вже з учетом з усіх перегибів і жорсткості металу ми виставили під себе. Він регулюється дуже легко. Ви можете налаштувати, ну, одночасно 4 кути і потім переміщати лише оцю штуку. Раніше цим не користувалися, але ну, час вимагає і деякі замовлення вимагають отакого використання. Штука незамінна, якщо з нею розібратися. Також хочу загострити увагу на те, що у нас є оцей стіл, який я вже в попередньому відео показував. Він поєднує два станка. Але він виконаний ось у такому вигляді. Ну, принцип, грубо кажучи, ось такий. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви могли ставити упори. Коли ви будете, наприклад, гнути касету або якусь коробочку, ви ставите десь упор, і вам не потрібно буде постійно прижмурюватися і дивитися на мітки. У вас вже буде виконаний упор, в який ви вперли касету і працюєте з нею. Також перевагою саме цього станка є його простота виконання. Тобто у нас тут, в принципі, всі деталі замінні, зносу підлягає дуже що мало, його уложити, ну, просто нереально. Я не знаю, що на ньому потрібно робити, щоб його просто укласти. Єдине, що, да, він дуже важкий на руки. Але, ну, це, як вам сказати, це для порівняння. Просто мої хлопці перед цим працювали на станочку, який там робить 0,4-0,45 касетку загинали, їм це склалося враження, що так повинно бути на всіх станках, а тут потрібно було вже трошки, ну, додати зусилля. Тому в них виникло ось таке неправильне сприйняття цього станка. Але, ну, на мій погляд, більш вдалої моделі, ну, немає. Є ще станки трошки з іншими характеристиками, але якщо для задоволення от моїх потреб саме підходить цей, хочеться, звісно, ще станок, який розбирався, і в нього були б сегменти у вигляді чобітків. Це було б дуже круто, ну поки що не можу собі цього дозволити.